Показую, чим зараз обробити город від ґрунтових шкідників та личинки хруща. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Личинки хруща — це ті самі білі черв'ячки, яких можна знайти в землі, коли копаєш грядку. Вони живуть у ґрунті декілька років і за цей час встигають добре нашкодити. Найбільша біда у тому, що вони їдять коріння. Молоді рослини від цього слабшають. Наче й поливаєш і доглядаєш, а вони жовтіють і не ростуть, і виглядають хворими. Якщо ж личинка добереться до головного корінця, рослина може припинити своє існування зовсім. Особливо страждають овочі, полуниця, ягідні кущі, молоді саджанці дерев і навіть картопля чи морква. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Найненажерливіші личинки на другому-третьому році життя. Тоді вони великі і обгризають буквально усе коріння довкола. Проблема ще й у тому, що їх важко помітити, бо вони ховаються в землі, а ми бачимо тільки наслідки. Рослини в'януть або гниють без видимої причини. Якщо рослина дуже швидко зів'яла і загинула, це головний сигнал до пошуку борозняка. Для боротьби з личинкою хруща я використовую інсектицид Твікс від ґрунтових шкідників. 20 мл на 10 літрів води на одну сотку потрібно пролити ґрунт під рослинами. Обробляю в посадках овочевих, плодових, ягідних та декоративних культур. З цим засобом гинуть 100% личинок. Я особисто перевірила це ще в минулому році на власному досвіді. Тож нехай личинка хруща оминає ваш город. І до нових зустрічей на території сімейного саду.